Війна війною, та святе — обід! Ця приказка давно вже побутує. Є речі, очевидні для усіх. Той нерозумний, хто їх ігнорує. Життя життям, та прийде смерть однак! І цей закон не можна скасувати. Філософів, священників, гуляк спіткає смерть. Це кожен має знати. А потім що? А потім буде суд. Так Біблія всім людям провіщає. Та люди віри цим словам не ймуть. Проте невірство суд не відміняє. Вважаєш, віра то для слабаків? Можливо, й так. Не буду сперечатись, але скажи, ти в вічність вже вступив і певний, що там нічого боятись? Не аргументи стримують тебе повірити, щоб в Бога, в Слово Боже. Ти хочеш обдурити сам себе. Насправді, лиш грішити просто хочеш. Гріши. І думай, що минеться так, ні перед ким не будеш звітувати. Все смерть поставить на свої місця і зможе кожного переконати. А потім що? Якщо ти не правий, і Бог, і суд усе-таки існують. Твоє невірство тільки звук пустий. Хто від погибелі тебе врятує? Запам'ятай, хоч вір ти, хоч не вір, є лише одна можливість для спасіння – Ісус Христос, воскреслий і живий, а не якась твоя сліпа невіра.